Добрий день! Це Інокентій Б спеціально для Файна ТВ і Файна ТВ, то є так. Ми сьогодні знаходимося у цей надзвичайний вечір. Це є Доманівщина, ми знаходимося у школі номер два на стадіоні. Тут така спортивна площадка, там футбольне поле маленьке і здорове. Ну, ну сьогодні ми прийшли не сюди, як не екскурсоводи, а як е, щоб взяти як репортери. І ми візьмемо репортаж у бігуна. Він бігає так, що аж згорить земля. Ходімо, Толя, попробуємо. Добрий день, до- добрий вечір. Та тихо, тихо, це ми, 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 ми хочемо вас взяти. Е, репортаж для Файна ТВ, спеціально для Файна.
А що це є таке файне ТВ?
Ф- Файна ТВ це такий модний, супер-мега популярний телеканал. Його, на, його, навірно, і на Марсі показують.
А де, а де, я не бачу.
А ну, тільки, будь ласка.
А де, а хто, а це, а, а серйозно?
Да, да. А як, будь ласка, як вас звати, що ви робите і коли почали бігати?
Ну, звать мене Василь Бистрі Ноги.
А чому, ск- скільки ви років тут живете?
Ну як скільки років? Я бистрі ноги і все, я не живу, я живу вдома.
А, да, ви ж дом- доманівці тут з народження?
З народження я такий бистрі ноги, в Доманівці бистрі ноги.
А так, а ну, якщо ви, якщо ви бистрі ноги такі, я, я розумію, так.
Ноги.
А що ви, а що це, ви ж, ви ж бігун там, е, е, ви ж, ви ж бігун, Толя, сніми йому ноги.
Бистрі ноги. Да, бігун.
Ви ж бігун і в тапцях, а як, вам не важко бігати?
Ви не розумієте методики, да? Методика така є, понімаєте, да? Літо на дворі, да? Літо тепло, да? То є тепло, а зима то є холодно, понімаєте, да? І зимою то є такий сніг по коліна, да?
Да, да.
Понімаєте, в, то, в тапцях бігати то є тяжко, да? Бігати в тапцях тяжко є воно таке. Ну ви бігали в тапцях теж, в тапцях тяжко бігати.
Да.
Ну я бігаю літом, осінню і весною в тапцях я бігаю, а зимою, коли отакі сугроби по, по, по груди, то я надіваю кеди і бігаю у кедах. І мене навіть на БТРах не ловлять, бо я біжу у кедах.
А, ну, понятно.
Понімаєте, це нагрузка, тапці, це нагрузка. Ух, нагрузка, тапці.
А, зрозуміло, а ще розка... е, по- будь ласка, на один вопрос. А нащо вам у цей вечір та- такі очки? Вам, вам ж темно, навірно, біг.
Та ну що ви таке говорите, понімаєте? Це очки такі, це, це, це не очки такі за тридцять п'ять рублів прості, це не очки, це очки мені на заказ зробили. Дивіться, знімайте, знімайте. Оце бачили, фірма тут Adidas, спеціально спортивні Adidas. Це Adidas, це такі очки, які в них бігають, щоб очі, очі. Ну ви розумієте, очі, то така ніжна штука, очі, можуть повипадати.
Да, да.
І це спеціально тако надягається, коли я біжу, щоб мені мушкара в очі не падала, бо я біжу бистрі ноги, я Вася бистрі ноги.
А, ну понятно. А що ви, ви то є таке діло, що ви біжите цей, ну, На, ну я.
Куда, куда дивитися, куда, куда, куда?
Ну, та ні, туди дивіться, ні ну.
Туда, о, о, сюда, ось, сюда, да? О, о, да.
Ох, а ви цей, а ви. А ви <laughs> да, да, та, цей, е, а, Василь Бистрі ноги, ро- розкажіть, будь ласка, ви збираєте десь їхати на якийсь е, чемпіонат?
Да, о, да, туда, туда, о. А, а, а. Ха, да, да. А чо я їздить? Я прибіжу і все. Я прибіжу, добіжу чемпіонат і біжу чемпіонатом.
А, ну, ну ти.
І біжу і все, я всегда біжу.
Да, да.
Все.
Ох, я, я до, ну давайте. <laughs> Да, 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 о, о, все. Ну, Толя, ми сьогодні з- взяли в інтерв'ю надзвичайної людини, це як був Василь, і нас Доманівщина як так і не, не перестає нам давати такі цікаві репортажі. Толя, зняв? Ну, я поняв, тебе Василь звати, чи це ти так придумав?
А Василь, я, Василь, бистрі ноги, бистрі ноги я.
А ти, ти, в, на- ти в натурі там спортсмен?
В натурі, в натурі бистрі ноги в мене.
Та ну.
Та бистрі ноги.
Та ні, я поняв, що я без ноги, а що ти спортсмен в натурі?
Та ні, ну ноги бистрі спасають багато раз, понімаєш, от бігаєш, тебе доганяють, там буває, йдеш ввечері, да? І тут за угла випригують тако на тебе, опа, а ти як дав на ноги, і все, нема, все, проблеми, спиш дома, все хорошо.
Да, ого.
Не пробував ніколи, да?
М.
А, да, да, бистрі ноги, це хорошо, тако стоїш, кажеш, все, і на ноги, і все хорошо, на що ти?
А що ти, ти там ка- картошку там крадеш, да, наверное?
Та ну що, пішов бистро, бистрі ноги, бистрі лопату взяв, бистрі ноги, бистрі ноги, картошка, мішок на ноги і все, що?
А, а ніхто ще ні разу не зловив?
Та ні, які там ловити, щось, собака питалася якась там добіла, то я бистрі ноги, що, бистрі ноги, Вася, що, куди мені, що, побіг і все.
І що, і не бачив ніхто тебе? І що там, і що, і що, ніхто тебе не зловив?
Та ні, ти що таке, звісно, ні, ти що.
М, Та як це? І що, геть, так, а казали, що ти капусту крав і тебе дід замітив.
Ну, дід замітив, там на Ламборджині їхав, та не догнав, що та траса така, а я як учистив, така колія за мною, а дід туди, я в кедах був.
М. Ти чув, Толя? Ти чув? Ти чув? Ти чув, Толя? Ти чув?
О! О, а ну йди сюди, це ти в мене вчора капусту на городі крав.
Та подожди, тихай, та тихо, тихо.
Що таке, що, що?
Щас будеш опять пиздений.
Що таке?
Що?
Що таке? О, показати, чи я без... Дивись сюди,
Толя, снимай,
Що,
дивись сюди.
снимай.
та я тебе за, за капусту, де моя
Давай, давай, давай.
Тихо, диви, диви, об'ясняю.
капуста на?
Ти знаєш, що я таке?
Хто на?
Я Вася бистрі ноги.
Давай.
О, які ноги на?
Давай, давай, давай.
Об'яснить, які ноги тобі?
А ну покажи, які ноги.
Я тобі, ти бачиш, оце очки, я, я, я тебе, стій, диви, я тебе щас.
Ну та й що, на, та мене такі самі. Кіно я тебе щас на.
Я тебе щас, я тебе щас.
Що таке?
Ей, іди сюди.
Пауза. О, Толя, Толя, вертається, давай ще в нього візьмемо інтерв'ю.
Фу, йо.
Давай, Толя, давай. О. Ну це вже так, потом, потом спі...
Фу, бля, сука. Опять с'їбався, опять не напиздив нахуй.
Да, а,
Всі мої предки його ловили, всі, всі родителі ловили, ніхто нахуй не спіймав, опять с'їбався.
а що він багато вас вкрав фермі, при, приніс убиток вам?
Він вчора, блядь, іду по городі своєму, бачу, сука, якийсь козьол нафіг риється щось. Два мішка капусти як схватив, так вони, навірно, в нього не тільки но.
М, блядь.
Два мішка капусти як схватив, як, як вчесав, і теж босяка, тапці в нього остались в мене, блядь.
А.
Як упиздив, я тобі говорю, я добіг до кінця городу, його вже й понині не було.
М. Так ми на другий раз там, блядь, якісь капкани понаставляйте.
Та я вже нафіг наставляю, я вже все на, понаставляю, вже він від мене не втіче, на, я сказав, все на.
Правильно, ружами, ружом, блядь, йому в голову, поміж глаз, блядь.
Все вже від мене не втіче.
Ну, все.
Пиздец, все на. Я, я пішов, короче, все, да, я, я пішов, бо щас опять які.
Ну давай, давай, если что, дзвоніть, дзвоніть.
Чорний, чорний, шаровари сині, до мене дівки липли, липли, як до браги свині. Якби мені жупан чорний, шаровари сині.